Вітаю вас, дітки, на новому уроці математики. Спочатку ми трішки побавимось, а потім будемо вчити щось нове. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо. Гляньте на запис. Назвіть число, яке стоїть після 3, після 5, після 2, після 1. А тепер назвіть ще число, яке стоїть перед 4, перед 3, перед 7, перед 6. Бачите, якщо ми подивимось на число 3, то можна сказати, що воно стоїть після 2 і перед 4. А що ви можете сказати про число 5? Так, воно стоїть після 4 і перед 6. Тепер назвіть сусідів числа 2, числа 5. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. А тепер ми будемо вчитись додавати разом числа. Ви знаєте, що коли ми додаємо щось до чогось, то в нас завжди виходить більше, і нас цікавить, скільки разом. Наприклад, коли вам мама дала 2 цукерки, а потім ще бабуся дала 3, то у вас разом буде 5 цукерок. А якщо ще дідусь дав 2 цукерки, то у вас не 5, а на 2 більше, тобто 7. Ви вже знаєте, що дію додавання записують знаком плюс. А прочитати такий вираз можна по-різному. Ви можете сказати 2 плюс 1 дорівнює 3, або до 2 додати 1 буде 3. Давайте тепер разом обчислимо декілька виразів і знайдемо правильний результат. Було 4 машинки. Ще доклали 3, разом вийшло скільки? Саме так, 7 машинок. Було 2 метелики, прилетіло ще 5. Скільки вийшло разом? Також 7. А тепер подумайте, будь ласка, як так може бути? Додавали ми різні числа, а результат у нас вийшов однаковий.
Знаєте чому? Пригадайте, коли ми вчили склад числа 7, ось такий будиночок ви бачили. І помічаєте, що 7 можна скласти з різних чисел. Бачите кружечки? Їх насправді дуже багато, аж 7 разом. А тепер розкладемо ці кружечки на дві купки і подивимось, що у нас вийде і скільки кружечків буде у кожній купці. Це може бути 6 і 1, 5 і 2, 4 і 3. А разом у всіх цих випадках ми отримаємо 7. Ось так. Тепер дивіться уважно і спробуйте обчислити такі от вирази. Знайти суму 5 і 3, 8 і 2, 2 і 4, 1 і 1, 2 і 2, 3 і 6. Ну що ж, дуже добре. Ви молодці, що так гарно впорались із завданням. До зустрічі у наступному відео. Тоді ми будемо вчитись обчислювати різниці. Це дуже просто, і ви обов'язково зі всім впораєтесь. Па-па!